Протягом минулої доби росіяни обстріляли сім прикордонних громад Сумщини. Застосовували міномети, артилерію, гранатомети та авіацію. Пошкоджені водонапірна вежа, лінії електропередач, підприємства. У Середино-Будській громаді пошкоджень зазнали три багатоповерхівки та вісім приватних будинків. Одна людина поранена. Цей автомобіль швидкої допомоги волонтери придбали для Краснопільської лікарні. Депутатка селищної ради Оксана Дрозд розповідає, брала участь у навчаннях «Незламні громади. Відновлюємо Україну разом», які організовує Інститут політичної освіти. Там познайомилась із волонтерами, які, дізнавшись про проблему прикордонної громади, зголосились допомогти і придбали автівку.
Завдяки волонтеру Галини Самойлович ми почали спілкування із Юлією Кравчик і її організацією «Екобровари». Юлії Кравчик я від себе особисто, від цієї громади, від лікарні, від всіх пересічних громадян хочу подякувати, адже ну, автомобіль, санітарний автомобіль дуже нам потрібен, щоб виїжджати на прикордонні села, де ну, до людей потрібно надавати допомогу, і це необхідно було.
На новому автомобілі працюватиме бригада паліативної допомоги, говорить директорка лікарні Валентина Фоменко. Медики зможуть виїздити в ті села громади, де не працюють сімейні лікарі і куди не завжди мають змогу доїхати карети швидкої.
У нас є автомобіль, який ми теж отримали від благодійної організації, але цей автомобіль ми використовували в основному для транспортування хворих. А в нас ще є така проблема, як паліативна допомога. В нас є і ліжка паліативні, і виїзна паліативна бригада. Не в усі села виїжджає швидка допомога, не в усіх селах є сімейні лікарі. І нам е, конче потрібен був цей санітарний автомобіль.
Автомобіль укомплектований усім необхідним для транспортування пацієнтів із всіх куточків Краснопільської громади, а це сорок два населені пункти.
Ну, я скажу, дуже буде зручно. Машина гарна, м'яка, носилки, каталка. Все, все для пацієнта.
Особливо ми вдячні сім'ї Ферлегер Анні Вікторівні, яка проплатила е, за сам автомобіль і транспортування його із-за кордону до нас.
Краснопільська лікарня не припиняла роботу після початку повномасштабного вторгнення Росії. Медики надавали допомогу усім, хто цього потребував. Так працюють і сьогодні. Намагаються співпрацювати із благодійними, і в тому числі міжнародними організаціями, аби навіть у військовий час і попри близькість до ворожого кордону оновлювати матеріально-технічну базу закладу.
Взагалі, Краснопільська селищна рада постійно працює над залученням додаткових ресурсів, гуманітарної допомоги, благодійної допомоги для стабільної роботи нашого закладу Краснопільська лікарня, для того, щоб наші жителі могли отримувати якісну медичну допомогу.
Сьогодні, як приклад, є співпраця нашого депутата Оксани Леонідовни Дрозд із фондом «Нова Україна». Звичайно, це необхідна річ у наданні якісної і вчасної медичної допомоги для жителів нашої громади, тим більше громада, яка постійно знаходиться під обстрілами, і це важлива надзвичайно допомога. Хочу сказати, що на сьогоднішній день ми також продовжуємо співпрацю із благодійним фондом «Пацієнти України», і найближчим часом ми теж маємо отримати обладнання для відділення реабілітації, яке працює на базі нашої лікарні.
І таку співпрацю продовжуватимуть і надалі, кажуть депутати, аби реалізувати у своїй громаді інші цікаві і корисні проекти.
Також хочу подякувати нашим захисникам, які знаходяться в тилу, хто на фронті, хто на нулю. Завдяки цьому ми можемо їздити, реалізуватися самі, привозити спільні якісь проекти, спільні якісь ідеї, щоб ми могли також саме військовим нашим допомагати, донатити і щоб було все добре.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С. До поліції звернулась жителька Сум і розповіла, що її ошукали шахраї. Жінці зателефонували із невідомого номера і від імені працівниці Служби безпеки Ощадбанку співрозмовниця попросила уточнити деякі дані власниці картки.
Почала надавати запитання. В одному з таких їй потрібно було назвати чотири останні цифри картки та код, який надійшов їй у смс-повідомленні на телефон. Не вагаючись, жінка зробила і це.
Жінка відповіла на всі питання і щойно назвала код підтвердження, побачила, що мобільний додаток заблокований, а із банківської картки зникли кошти.
Коли я з нею порозмовляла, то я відкрила свій додаток і побачила, що в мене немає з двох карточок грошей. Значить, з однієї карти були гроші переведені на іншу, і за два рази Знято сорок п'ять тисяч гривень.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Особи зловмисників встановлюють.
Поліцейські вкотре радять громадянам бути уважними та обережними при спілкуванні з незнайомцями, ніколи не повідомляти їм свої конфіденційні дані або дані банківських карток, або ж інші секретні коди. Завжди прораховуйте те, які наслідки матимуть ваші поспішні та необдумані вчинки для вашого гаманця, нервів, здоров'я.
Колектив клінічної лікарні Святого Пантелеймона святкує річницю – шістдесят років від дня створення медичного закладу.
За шістдесят років її розвитку, ну, ми бачимо, як лікарня розвивалась, як були нові, нове оновлення, кадри, матеріально-технічний стан, як були нові досягнення наші. І сьогодні дуже приємно констатувати, що ми рухаємося вперед згідно того шляху реформ, який є.
За останні роки заклад значно змінився та розширився. Фахівці говорять, постійне осучаснення матеріально-технічної бази допомагає вирішувати найскладніші медичні завдання.
У нас зараз устаткування на такому рівні, що не кожна приватна клініка може, може похвастатися таким устаткуванням. І це приємно, тому що це дає можливість вирішувати ряд завдань. Але крім, крім метала, ну, устаткування – це груда метала, потрібні руки. От я казав, що є дуже багато класних рук тут, от, і нам цікаво тут працювати.
А реконструктивна операція: на ніжки пересадили е, клапоть шкіри, підшкірно-жирової клітковини і м'язів із поперекової ділянки на руку. Це операції надто складного рівня. От, і в нас в Сумах така операція зроблена вперше, безпосередньо, ну, в пацієнтів з мінно-взривними пораненнями.
Для медичного персоналу річниця створення лікарні – це можливість зануритись у приємні спогади.
Певна можливість підбити якісь підсумки, проаналізувати роботу, визначити завдання на майбутнє, ну і поспілкуватись з колегами, з друзями.
Я відчуваю радість, я бачу весь колектив. У нас колектив новий, красивий, здоровий. Ну, я б сказала, що все, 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 все по-новому.
Останнім часом медична галузь постійно змінюється, реагуючи на складні виклики сьогодення.
Медична галузь в нашій країні за останні роки зазнала досить важкі періоди. Ми пам'ятаємо всі ковід, А з двадцять четвертого лютого минулого року медична галузь перестала бути просто галуззям, а відкрилась як медичний фронт. Ви захищали своїх пацієнтів, ви рятували життя, ви продовжуєте цю роботу і зараз.
І цей процес, говорять, вимагає неабияких зусиль з боку керівника закладу.
Раніше головний лікар – це головний лікар, який медичні питання веде. Зараз керівник медичного закладу – це перш за все людина, яка веде всі рішення, починаючи, вибачте, там з голки, закінчуючи е, цеглою, як будуватися будуть там стіни. Це ненормально, на мій, на мій погляд, але це воно є.
У них нове відділення, нове обладнання, які вони використовують правильно, з вмінням, в нужному руслі, і все для, для блага Сум, Сумщини, Сумського району, міста, ну, Сум, міста Сум, звісно.
Наступний крок – кластеризація медичних закладів, якою вимагає черговий етап реформи. Але керівник лікарні переконаний, пацієнти відчують лише позитивні зміни.
Ми бачимо, що є сьогодні нові напрямки, також які можна освоювати. Це високотехнологічні, малоінвазивні речі, які ми впроваджуємо в лікарні, думаю, будемо впроваджувати, тому що для нас дійсно головне – це щоб людина відчула якісну і доступну послугу.